Ну, я стала замічати, що вона погано, ну, для, на свій вік погано балакає. Старший син дуже гарно балакав, а вона погано балакає. У нас є комісія, яка розподіляє по садочкам, ну, куди лучше піти, де є с- с- спеціалісти, щоб з нею займалися. І ми пішли туди, і м, голова комісії е, мені підсказала, каже, ну, ви ніколи не зверталися до лікаря-сурдолога, щоб провірити слух. Ми приїхали, і так нам сказали, що в неї, ну, поганий слух, друга степень тугоухості в неї. А нам порекомендували лягти в лікарню пролічитися. Ми лягли, пролічились, нас прокапали десять днів. Ну, покращення це ніякого не дало, тому нам рекомендували тільки слухові апарати.
Софійка має діагноз сенсоневральна приглухуватість другого ступеня. Це, ну, фактично, це не дуже велика втрата, але при такому діагнозі Софійка може не вимовляти певні звуки, ну, не чути і не вимовляти. Тому при другій ступені ми вже пропонуємо таким дітям, людям слухопротезування, тобто підбір слухових апаратів.
Ну, вона не спілкується, їй важко, ну, діти її не розуміють, і вона, виходить, старається, ну, зараз уже трошки краще, как би, м, може, з- підросла, і ми с- д- ну, теж тре- почали займатися з логопедом, і трошечки є покращення, але логопед каже, вон- за те, що вона не дочуває, їй важко пов- півно- повноцінно повторити сло- слова. Ну, трошечки краще, зараз почала ми на танці ж ходили, і це вона краще стала спілкуватися чуть-чуть з дітьми. А так вона, ну, не спілкується з ними, не спілкувалася, по крайній мірі. Я коли їхала з лікарні, коли нам перший раз поставили е, такий діагноз, я їхала дуже, ну, засмучена, і мені подруга е, позвонила і каже, а мені тільки що попалося, каже, случайно в Фейсбуці, каже, п- повідомлення, що в фонді Ріната Ахметова є, е, ну, така програма. Каже, зателефонуй. Я приїхала додому, наверно, дуже, на, на наступний день я зателефонувала, е, мене прийняли всі дані, і потім через е, деякий час, ну, це дуже швидко, я дуже, ну, якщо чесно, спочатку не, не, не надіялася на те, що так вийде, а так нас перед Новим годом дуже обрадували, <laughs> пощасливили, що сказали, що нам дадуть слухові апарати.
Ці апарати налаштовані фактично по потребі, по аудіограмі, тобто по потребі даної конкретної людини, тобто в даній ситуації це Софійка. Тому при Носінні апаратів е, вона почне гарно чути всі звуки, які вона не чула раніше. А при заняттях е, там із з мамою, із сурдопедагогом або логопедом, ну, кого, кого з ким вони будуть займатися, е, в неї вже почне формуватися мова таким чином, що вона буде правильно вже вимовляти ті звуки, які вона не дочувала, не ми- не вимовляла, і в неї мова вирівняється. Тобто е, через якийсь е, час в неї мова буде, ну, гарна.
Велике дякую фонду Ріната Ахметова, тому що, ну, я не знаю, як ви б далі викручували з цієї ситуації, що робили би.
З фондом Ріната Ахметова ми співпрацюємо дуже вже давно. І дуже багатьом е, родинам, багатьом дітям е, фонд е, допоміг е, в придбанні цих слухових апаратів, е, бо, ну, далеко не кожна родина має можливість купити е, слухові апарати, бо вони, якщо це апарати цифрові гарної якості, вони е, достатньо е, дорого коштують. Тому деякі родини, ну, просто не мають можливості. Да? Е, Як, наприклад, ця мама, да? Коли вона, е, в неї двоє дітей, е, їй складно одній е, виховувати дітей. Звичайно, я не знаю, коли б вона назабирала на, на ті слухові апарати. То дуже добре, що є такий фонд, який може допомогти.
А, ну, на дальше плани, мені те хоч дуже хочеться, щоб вона навчилася балакати. Е, Ми х- рос- плануємо займатися вокалом, все-таки в неї є спо- здібності, вона е, ну, творча у нас і малює, і співає, і танцює. Будемо розвивати її в цьому плані, щоб м, артисткою була у нас. <laughs>